Доброго дня, це медіа-центр України Одеса. Ми розпочинаємо наш останній робочий день на цьому тижні і розпочинаємо його з брифінга, присвяченого, присвяченому культурній події, яка відбудеться в Одесі двадцять п'ятого грудня о сімнадцятій нуль нуль. Це аудіовізуальна подорож «Ніхто не острів». І розповісти про цю аудіовізуальну подорож до нас завітали Мирослава Ганюшкіна, директорка агенції «ArtPole», і Ольга...
Добрий день.
М? Перепрошую.
Добрий день, просто нічого.
Да, Мирослава Ганюшкіна, директорка агенції «ArtPole», і Ольга Михайлюк, авторка ідеї проєкту «Ніхто не острів» і його візуалізації. Отже, пані Мирослава, прошу, що зможуть побачити одесити вже за два дні?
Я буквально пару речень скажу про те, що взагалі ArtPole робить в Одесі, тому що ми тут дійсно вже не перший раз, і, зокрема, в дві тисячі чотирнадцятому році ми робили тут таку подію, у фестиваль, який включав в себе і покази документальних фільмів, і дискусії, і концерт. Він називався «ArtPole про Крим». А, тому що ми планували робити фестиваль в Криму, але, на жаль, в чотирнадцятому році це було неможливо. Чому я згадую саме про це? Тому що «Ніхто не острів» наш теж почався з Криму. От, і було три е, точки таких у нього: Кримська, Маріупольська і зараз Одеська. І, власне, те, що побачать одесити, і те, що не було в усіх інших містах нашого грудневого туру, а це були Київ, це були Варшава, Вроцлав і Одеса, це буде спеціальне привітання Одесі, яке записали польські музиканти і які тут доповнять в живому виступі Оля Михайлюк з відео і Сурен Восканян, який о, є мультиінструменталістом, він грає і на дудуку, і на кларнеті, і на ксоф-, на саксофоні. Але, можливо, про сам проект трошки більше скаже Оля, яка, ну, набагато тісніший має з ним зв'язок ментальний.
Ольго, прошу.
Це доволі складно. А, добрий день. Це доволі складно насправді, і не знаю, чи потрібно розповідати про проєкт. Мені здається, важливо на нього запросити. І єдине, що можу сказати, що очікує багато, будуть, буде таких імпровізаційних моментів, і дійсно наживо будуть звучати дудуки, кларнет, напевно, можливо, саксофон, буде багато моря, відео з Херсонщини, відео з Маріуполя, з Одеси. Сьогодні збираюся познімати трохи. І от такі аудіовізуальна імпровізація буде, і така подорож, так, так, нашим, нашими узбережжями.
Скажіть, все ж таки, щоб люди змогли зрозуміти, куди ми, куди ви, і ми з вашою допомогою їх запрошуємо. Це буде концерт у супровіді відеоарту, наскільки я розумію. Просто
Так, можна, можна так сказати, бо будуть моменти, де більше ми дивимося відео, є моменти, де ми більше слухаємо музику, але, власне, це буде відео і це буде музика наживо. А, і все це відбудеться о п'ятій годині в More Music клубі. А, я не знаю.
В неділю.
В неділю, так. І я не знаю, чи перейменували вулицю Пушкінську вже в Одесі. Якщо не перейменували, то поки орієнтуємося на цю адресу More Music Club.
скажіть, а можете трохи розповісти, будь ласка, «Ніхто не острів» – це дійсно цитата з Джона Дона, дуже відома. А про що саме йдеться? Хто не острів? Це йдеться про Одесу, про Крим, про Херсон?
І йшлося, йшлося, мабуть, ми так схопили це, цей рядок, тому що йшлося нам про Крим, що це є півострів, а не острів, що ми пов'язані, що не може бути. Насправді, багато наших проєктів було цьому присвячено з чотирнадцятого року, про те, що ця територія вже анексована, і необхідно її повернення, і необхідні зв'язки, і необхідно осмислення цього, бо інакше це не відбудеться. Ніхто не острів насправді в усіх сенсах, що ми дуже взаємопов'язані і так, своїми проєктами ми хотіли про це сказати. Минулого року ми провели осінь, літо і осінь на Херсонщині, тому що ідея от першої частини проєкту, вона була в тому, щоб наблизитися максимально до півострова. Ми знімали це півострів Глухий Кут, Херсонщина, Гіркий Кут, Гіркий Кут, Херсонщина, село Хорли.
І мені хотілося якось так зануритися в ці такі патерни візуальні, там перекоти поле, хвилі, Чорне море, і з цим працювати візуально. Я от усвідомила, що насправді дуже відрізняються рослини і хвилі в кожному з міст, в кожному, в, в кожній з цих, в кожному з цих пунктів. Ми знімали там про цю близькість, неможливість е, е, опинитися, неможливість торкнутися. І от цей рік ми хотіли розширювати проєкт, запрошувати до проєкту більше музикантів минулої зими, власне. Одним з музикантів уже тоді був в першій частині Сурен Восконян, він з Маріуполя. І потім е, сталося повномасштабне вторгнення, і учасники проєкту е, опинилися хто і де. Наприклад, Сурен в підвалі в Маріуполі, ми в волонтерському штабі в Києві, ну і так далі. І деякий час, півроку взагалі нам не йшлося про те, щоб ми могли зібратися і продовжити такий мистецький свій шлях. Але от Мирослава згадувала, це насправді було велике щастя. Ми два тижні тому зустрілися в Києві, і так нам вдалися репетиції, попри те, що там не було світла, опалення і так далі, але був, були інструменти, власне, той самий дудук і кларнет, який, я сподіваюся, в неділю ви почуєте, і який виїхав разом з Суреном з Маріуполя. Тобто ми репетирували, ми створили цю частинку маріупольську, і тут ми хочемо вже показати і херсонську, і маріупольську частину, і грати наживо.
Скажіть, ми Сурена зараз, ну, не бачимо, на жаль, на прес-конференції, він не в Одесі, наскільки я розумію. Можете трохи розповісти, як йому, коли йому і як йому вдалося виїхати з Маріуполя, якщо він певний час провів під обстрілами у підвалах?
Ця історія така... Е... Я більше говорила, чесно кажучи, більше знаю подробиць про звук, більше з ним говорила про звук і про сприйняття звуку, часу і, і взагалі зміни, зміни е, сприйняття от в таких умовах, як в підвалі. Я більше знаю цих подробиць. Знаю, що е, виходив, е, ми були з ним на зв'язку, і перший пункт, е, звідки ми його почули, це було одне з грецьких сіл недалеко від Маріуполя, здається, це була Ялта. Дуже зраділи, що є зв'язок, але потім був ще один епізод такий дуже тривожний, тому що потім знову зв'язок зник. І це був момент от проходження фільтрації, виїзду, виїзду в Бердянськ.
Ам, ну так, і з епізодами, які ми, мабуть, на жаль, чуємо в багатьох інтерв'ю. А, і тут ця історія була не виключенням. А, виключенням, мабуть, є те, що є колискова, яка виникла саме в цьому підвалі в Маріуполі. Це єдиний такий, мабуть, твір, який там прозвучав. І Сурен буде його грати тут, в Одесі. І, і те, що йому вдалося вийти з інструментом, тому що дудук маленький, я думаю, що це теж вирішальну таку роль зіграло, що можна було його забрати з собою.
Якщо можна, я трошки додам. Сурен долучиться до нас в неділю безпосередньо перед виступом. У нас буде ще можливість попрацювати день, і потім ще ми залишаємося на декілька днів в Одесі, щоб дозаписати матеріал для наших польських колег і все-таки цю частину одеську зробити такою ж, як і інші, об'ємною. Але ще цікавий момент, що крім того, що буде сам Сурен, він на показ в неділю запросив своїх друзів з Маріуполя, які виїхали, але які, усвідомлюючи, що Одеса теж зараз в тривожному стані, але вони не поїхали кудись далі, там на Західну Україну чи за кордон, вони приїхали і зупинились поки тут, тому що вони не могли поїхати далеко від моря. Це теж ми говоримо якби про патерни, які в кожному з нас десь закладені.
Скажіть, говорячи про паттерни, по-перше, уточнення, я так розумію, що, ну, враховуючи, звісно, що це завжди імпровізаційні виступи у вас, напівімпровізаційні, але я правильно розумію, що це перший раз, коли ця вистава буде показана, чи Одеса одна, одна з, одне з міст на, на вашому шляху?
Мгм. А, є на сьогодні вже твір складається з таких трьох частин. Перша – це от, власне, Херсонщина, яку ми робили минулого року, Маріуполь, над яким ми зараз працювали в Києві. І третя частина, вона теж виникла так дуже несподівано і потужно, і це було буквально тиждень тому у Варшаві. Польські музиканти, які зараз теж долучаються до проєкту, і ми були в Варшаві тиждень тому. Польські музиканти Томаш Сікора, Рафаель Рогінскі і Олексій Ворсоба, він білоруський, але вже польський музикант з тріо «Портмоне».
Всі вони добре знають Одесу, вони неодноразово мали тут концерти, так.
Всі вони добре знають Одесу. Власне, власне, про це просто йшлося під час виступу, і ми сказали, що наступним нашим а, пунктом буде Одеса, і виникла така е, дуже цікава музична п'єса. І е, якщо говорити про роботу, якщо попередні частини це була робота музикантів е, з уже відзнятим відео, то тут навпаки я маю музику, яку е, зможу слухати зараз і знімати відео в Одесі.
Тобто будуть дві частини, які бачили в інших містах, і одна, яку буде презентована якраз зараз в Одесі, яка стосується Одеси.
Так, так.
Угу. Дякую. Дякую. Чи є якісь запитання, Лариса? Ні? А, може ще виникне, тому що я хочу ще спитати. Ви зараз, ну, об'єднуєте декілька міст, які всі є приморськими, там Маріуполь, Одеса, Херсон, а, але паттерни, про які ви згадали, вони завжди різні. Я був у всіх цих трьох містах, і вони відрізняються. Можете, будь ласка, розповісти, ну, про свої враження, не як ви їх виразили, тому що як ви їх виразили, ті, хто прийдуть в неділю, да, побачать, звісно.
Так, хочеться, щоб побачили.
Але, може, якісь ваші враження, як ви відчуваєте, чим вони відрізняються, ці три міста українських приморських?
Угу.
М, Ну, Маріуполь насамперед вирізняється тим, що це індустріальне місто. Тобто там море завжди було з присмаком все-таки і Азовсталі, і іншого великого металургійного комбінату. І навіть моря дуже сильно відрізняються по кольору, тому що е, мали можливість якось протягом одного місяця побувати на чотирьох морях. І побачили, що найсиніше море – це Чорне. А Азовське море, воно таке, воно м, або дуже лагідне, або дуже бурхливе, тому що воно мілке, і воно швидше таке сіре і спокійне. Ну, тобто,
Ну, там оцей металевий е, колір, е, металевий присмак, він є і візуально, і... Але в той же час от нам дуже важливо було е, якось об'ємний цей дати Маріуполь, і дуже важливо, що Сурен є е, маріупольцем, і для нього це дуже зелене місто. Він говорив про це як про тропіки, як про вологу. Тобто мені було дуже цікаво чути його і шукати от, власне, це. І так, відрізняються кольором, відрізняються рослини. Мене дуже вразила Херсонщина минулого року. Для мене це було відкриття великого степу, такого от стільки неба. <laughs> Тобто для мене, як киянки, у мене з дитинства було якось, був Крим і були Карпати. Це були якісь такі містичні території, які дуже важливі для мене були. Я дуже люблю Одесу і, ну, не знаю, тисячу разів, мабуть, була в Одесі. А от Херсонщина для мене була відкриттям. І цей запах, ці не, неосяжні, абсолютно безкінечні степи і перекоти поле, власне, перекоти поле, яке я дуже хотіла оцієї, ці уже на початку зими знімати, тому що коли от воно зривається і ці е, дивні рослини без коріння, Ну, зараз бага-, про багато речей, коли ти дивишся відзнятий матеріал, ти кажеш, ну це не метафора, там дійсно <laughs> перекоти поле. От, і таких от багато речей помічаємо, якось намагаємося фіксувати. Це, власне, ті, мабуть, візуальні паттерни, про які мова. В Маріуполі теж дивним чином от зберігся а, приїзд і від'їзд з Маріуполя, це потяг. І зараз для нас це от потяг і ще мирна Азовсталь, і от цей такий металевий відблиск неба і моря, і повернення цим потягом, мабуть, так. Херсонщина ця м'яка в степах з перекоти полями і травами. І Одеса, яка насправді завжди різна, але ми не були тут вже рік. І вчора, вчора ввечері, коли гуляли темною Одесою, то треба було, власне, все пригадувати. Тобто ти знаєш, і ти по якихось контурах впізнаєш, що йде. Ну, Київ, насправді, зараз <laughs> в такому ж стані.
Дякую. Чи є запитання? Ні. Я вам дуже дякую, що ви провели
Дякую.
Спасибі.
прес-конференцію. Ще, да, ще двадцять секунд. А, наступний брифінг наш відбудеться буквально за півгодини. Він буде присвячений фестивалю Docudays на Одещині. Залишайтеся з нами, має бути цікаво. І приходьте, звісно, до More Music Club в неділю подивитися, послухати аудіовізуальну подорож «Ніхто не острів».